Пропонуємо короткий огляд роботи місії за березень. Наметове служіння місії розширило свою діяльність ще на одну країну. Намети із підписами німецькою мовою отримали служителі церкви в передмісті Кельвіна. Ще вісім нових наметів у березні розійшлися в сім областей України. Узбекистан, Сальвадор та Гондурас безкоштовні окуляри та огляд офтальмолога отримали, а також почули Євангелія щонайменше 100 людей. В зруйнованому Росією українському Херсоні місіонери південного регіону служили словом і підтримкою. Служителі кажуть, що, не дивлячись на постійні обстріли, церква активна і до неї приходить багато молоді. Вже другий рік поспіль в Монголії двічі на тиждень на національному телебаченні виходить програма директора місії «Добра новина». На Запоріжжі місіонери Сіта започаткували молодіжне служіння для духовного наставництва. Місіонери місії з Тернополя відзначили 5 років соціального служіння, або, як вони його називають, служіння милосердя. За цей період було охоплено 400 людей. А більше про діяльність місії читайте у нашому інстаграмі.